Якщо ви любите гуляти в лісі і вам здається, що вам нема про що розповісти, хочу вам сказати про те, що природа, да, не обов'язково ліс, природа, бо ви займаєтесь рибалкою, що буде цікаво знімати. Перше, дуже класні, ну, відео, наприклад, ось такого плану, да? Небо, настрій, і підшукувати під це якийсь такий цікавий, позитивний, або задавати питання, про що б вам було б поспілкуватися гарніше з вашою аудиторією. Да? Що є в лісі цікавого, на що ви звертаєте увагу, коли гуляєте, як ви поводитесь, коли ви зустрічаєте собаку, або як ви поводитесь, коли ви бачите, що в лісі сміття, чи прибираєте ви його чи ні, або ви вважаєте, що ліса там вирубають і що вони надихають киснем. Є дуже багато інформації про те, чому для психіки гарніше гуляти. Бачите, ось поки я тут 2 хвилиночки, вже дуже багато тем, які можна розповісти, але це, ви повинні розуміти, це ваші теми, це теми, якими ви надихаєтесь, це теми, які вам подобаються і будуть подобатися вашим глядачам. Якщо ви оберете себе просувати, наприклад, ви не хочете, щоб ваше обличчя бачили, ви можете знімати таке відео. І хочу ще сказати, що один такий лайфхак. Зараз текстові моменти не дуже дивляться, а більш заходять якісь каруселі або відеоконтент, причому з першої секунди ви повинні зачепити. Але ви повинні на цьому не фокусуватися, просто знімати те, що подобається вам. Також дуже гарно, якщо ви будете робити дуже багато різних фотографій ваших прогулянок або спілкуватися з людьми і, виходячи з цього спілкування, теж про це розповідати, які цікаві зустрічі у вас були. На все добре, до зустрічі!